Друзі, привіт усім! Вітаю всіх у себе на каналі. І сьогодні не будемо розпакувати посилок, не будемо нічого паяти, не будемо збирати ніяких акумуляторів. Сьогодні будемо говорити про мотоцикли, тому що вже весна на вулиці, тепло стало, пташки щебечуть, і вже охота покататися на мотоциклі, отримати якісь приємні емоції. Далі трошки тепліше стане, можна десь і поїхати до річки, в ліс, на природу. Ось, тому будемо говорити про мого мотоцикла, про мого нового мотоцикла, який прийшов на заміну пульсару NS125. Ви вже його бачили, були в мене на каналі, але мені трошки його не вистачало. Не вистачало його на трасі, а так як в мене виходить літом їздити, половину всього шляху я їжджу по трасі, а половину по місту. Ну і тому я купив трошки потужнішого мотоцикла. Тож зустрічайте Bajaj Dominar 400. Це вже <laughs> третій Bajaj в моїх руках. Перший був Pulsar 150, другий Pulsar NS 125. Ну і вже, як бачимо, Bajaj Dominar — це у нас в Україні, це в них самий козирний мотоцикл, флагман у Bajajів, то це був Dominar. Це у нас модель 2018 року. Тут у нього, як бачимо, ще вилка не перевернутого типу, а звичайна. Тоді в нього двигун на 35 кінських сил і 35 ньютон крутного моменту. Конкретно мій мотоцикл проїхав 36 тисяч кілометрів. І як бачите, за 36 тисяч кілометрів з ним нічого не сталося. Мотоцикл виглядає гарно, він весь по кругу ціленький, пластик не побитий. Звісно, якісь потертості дрібні є, тому що за 36 тисяч кілометрів по-любому десь щось підтерлося. Це не новий з магазину. Але так загалом мотоцикл збережений. Деякі були нюанси у нього, коли я його купив. Замінив я ось цей вітровичок, тому що тут були тріщини біля болтів. Тоді поремонтував задню лапку пасажирську, тому що там лопнула пластинка і випала пружинка, і вона ось так не складалася. Поміняв одну дугу, ну і там ще деякі дрібниці були. Ну, відповідно, обслужив масляний фільтр, масло, тоді повітряний фільтр недавно поміняв.
Якщо кому цікаво, як поміняти повітряний фільтр на цьому мотоциклі, пишіть, колись підзнімемо. Ось мотоцикл, як бачите, вже має АБС. Тоді він не карбюраторний, він інжекторний. Це теж великий плюс, не треба там налаштовувати, погода похолодало чи тепло, крутити цим холостим ходом. Тут вже все продумано, це вже все щитує комп'ютер і регулює. Далі, що можу ще розказати про мотоцикл? Мотоцикл дуже класно їде по трасі. За рахунок того, що в нього така довга база між колесами, він їде по трасі, ну як паровоз по рейсах. Взагалі. Тобто і зустрічний вітер там від фури не заважає. І взагалі якісь нерівності проскакує, тобто з дороги тебе не скидає. Одного разу я їхав по трасі і був дуже сильний боковий вітер з поля. І машини такі, знаєте, малолітражки переді мною проїжджали, я дивлюся, ними щось раз хитає, так аж не зрозумів, блін, так це машиною. Тут я мотоциклом теж виїхав. Ну, я відчув цей вітер, але, скажімо так, на обочину я не злетів. Якби їхав би на пульсарі 150 чи 125, то міг би й на обочині оказатися. А так, в принципі, мотоцикл стійкий такий, знаєте, на асфальті, на рівній дорозі. Тоді перевагою порівняно з такими більш малокубатурними мотоциклами, це те, що у нього така паровозна, знаєте, тяга. Він дуже швидко набирає розгін і, ну, до кілометрів 140 прям, ну, бодренько, зовсім бодренько. Потім ще більше набирає, ну, тільки вже там трохи повільніше. До речі, максимальну швидкість, якщо вам цікаво, можемо теж заміряти. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Можемо глянути, скільки мотоцикл 2018 року поїде в 2025 і з таким пробігом. Не всі китайські мотоцикли доживають до такого пробігу, а ще коли попадають в погані руки і за ними не доглядають, то часто за 10 тисяч вони вже як ніби молотком покоцані. Ну, а цей, бачите, збережений, гарний. В принципі, до мотоцикла грошей ніяких докладати і не треба. Ну, єдине, що знову ж треба буде поміняти масло, тому що я стараюся кожен новий сезон розпочинати з новим маслом в двигунові. Після зими це в мене другий виїзд на ньому.
І треба просто ще купити масляний фільтр. І тоді поміняємо масло. Ну і можливо доведеться замінити задню гуму, тому що тут вже протектора посередині не дуже багато, з боків то ще не стесаний, а посередині вже такий під'їжджена гума. Але в принципі може і на сезон вистачить. Що хотів ще сказати про ходові характеристики. Дуже круті в нього тормоза. Тому що якось доводилося так, ну, з 90 км різко гальмувати. І за рахунок того, що у нас тут є АБС, він, ну, стає як вкопаний. Навіть різко гальмуєш, тільки чуєш, як спрацьовує АБС по ручці, він так-так і зразу стає. Тобто, якби без АБС і так різко загальмувати, то колесо б заблокувалося і можна піти юзом. Ну, а тут вже, знаєте, для безпеки вашої краще беріть мотоцикл з АБСом. Да, можна купити якогось старого японця, там Honda CB500, наприклад, за ці гроші. Але там не буде інжектора, там не буде АБС, вам треба буде гратися з тими карбюраторами, їх налаштовувати. Ну і ті Хонди, вони випускалися ще в 2000 році, самі свіжі, які я бачив у нас в Україні, а то й зовсім з 90 якогось 7-го, 8-го. Цей же ж мотоцикл буде все-таки поновіший. Тут і сальники, пильники будуть в живішому стані, чим на тій Хонді. Але, як той казав, кожному своє. Хтось купить старого японця, хтось купить більш нового Домінара. Це вже, як той казав, на колір і смак, всі фломастери різні. Ще б до таких вагомих плюсів цього мотоцикла відніс би те, що в нього, ну, вже вся оптика світлодіодна. Тобто і фара, і повороти, і стоп-сигнал. Тобто вже такий більш сучасний мотоцикл. Знову ж на тих японцях, більш старіших, треба думати, якусь ставити чи лампочку світлодіодну, чи взагалі цілою фарою купувати, щоб було хороше якісне світло. Як на мене, з недоліків, ну, самий вагомий недолік тут один. <laughs> Він же ж один циліндр. Якби тут було б два циліндра, то було б менше вібрацій, він би був більш двигун еластичний. А так трошки є вібрації. Хоча хто їздив на Яві, на Іжі чи на Мінськові, на МТ-10, то це не вібрації зовсім, це так, <laughs> легенький масаж, як той казав. Ось. А так, мотоцикл мені подобається. В принципі, недорогий в обслуговуванні.
Сказав один, недорогий в обслуговуванні, що я там обслуговував, <laughs> фільтра купив. Ну, напевно, щоб робити ремонт двигуна, то було б не дуже дешево, але проїхав він всього-навсього 36 тисяч. Я думаю, що для цього двигуна це далеко ще можна проїхати, якщо не в два рази більше, то може і в три. Бачив, в одного вже пробіг на Домінарі, на форсованому вже двигунові на 40 кінських сил з 19-го року. Пробіг 70 тисяч, і він в ньому нічого не робив, тому двигунові. А тут ще, можна сказати, двигун не такий форсований, тому що тут тільки 35 кінських сил. Тому, мені здається, в нього запас ходу більший, ніж тих двигунів, які вже йдуть форсовані. Ну, з тою ж самою кубатурою, той самий блок, але вже інша головка, і за рахунок того витягнули з нього трошки більше потужності. Ну, ще якийсь такий, можна сказати, мінус, хоча я не знаю, чи це мінус. Ну, звісно, більша витрата палива, тому що Пульсар 125 там брав в районі 2 літрів, 150 2,5. Ну, якщо коптити на ті 150 ці ручка в пол, то там теж можна було і до 3 літрів. А тут вже з моєю манерою їзди, то 4 літра, трошки менше, 3,9, 3,8. А якщо прям їхати по трасі і дуже хорошо коптити, то можна і 4 з лишнім спалити. А так, загалом, мотоцикл класний. Як на подорожі, мені здається, ну, тільки не по бездоріжжю, а так, по асфальту. Можна їхати на ньому далеко і довго, тому що не стомлюєшся. Можеш і обігнати машину, можеш і так собі на розслабоні їхати. На шостій передачі можна їхати, скажімо так, 80 в натяжечку, а можна дати і їхати швидше. Можна і економити бензин. Це вже хто до чого як звик. Тому що знаю людей, які їдуть собі, нікуди не поспішають, там на кату, можна сказати, йдуть. Ну що ж, ось таке було перше відео. Виїзд другий, але відео перше про мотоцикл в цьому році. Кому сподобалося, підписуйтесь, пишіть якісь коментарі, і з вами будемо далі знімати. Знімемо, як замінити в ньому масло, знімемо, напевно, відео про максимальну швидкість. Ну і кому дуже цікаво, як міняється повітряний фільтр, так, щоб з мінімальними затратами по часу, то пишіть в коментарях, теж попробую для вас зняти, якщо вам це цікаво. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба. До зустрічі у нових відео.